Вправа вісімдесят два. Пригадай правила знаходження невідомих компонентів арифметичних дій, що починаються словами «щоб знайти» і всього шість правил. Ну, кладу руку на серце, я вчитель фізики, а не вчитель математики. І тому всі ці правила, які я тут знайшов і вивів на екран, не пам'ятаю. Хоч, звичайно, у фізиці приходиться розв'язувати дуже багато рівнянь і знаходити невідомі величини. В такому вигляді я їх чесно не пам'ятаю, але ну, давайте все-таки я їх вивів, для того, щоб ви знали, до чого відноситься то чи інше правило. Я тут маленькі приклади таких рівнянь записав. Ну і, відповідно, щоб ви орієнтувалися, як знайти ту чи іншу величину. Давайте будемо зачитувати правила, ну і старатись їх запам'ятовувати. Отже, перше правило, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Друге правило, щоб знайти від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Третє правило, щоб знайти зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Четверте правило, щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. П'яте правило, щоб знайти невідоме ділене, потрібно частку помножити на дільник. Ну і шосте правило, щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку. Ну що ж, прочитавши разом з вами ці всі правила, я не став їх краще пам'ятати. Я не знаю, як їх запам'ятовують учні, можливо, вони їх всі дуже добре знають, ну, але я використовую деякі інші міркування для того, щоб розв'язувати рівняння, так їх простіше знаходити, тому що всі ці шість правил запам'ятати, ну, це треба мати геніальну голову. Ну що ж, ось таке завдання, на цьому вправу завершено.